Міністерство культури та стратегічних комунікацій України з третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року призупиняє надання листів сприяння для виїзду військовозобов'язаних митців і медійників за кордон. Це рішення ухвалено вимушено і тимчасово, до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії. На сьогодні всі нові запити на листи клопотання тимчасово не розглядаються. Відновлення можливостей для виїзду за кордон для митців та медійників призовного віку відбудеться одразу після того, як будуть прийняті погоджені зміни до урядової постанови. Такі зміни передбачатимуть надання пакету підтверджених документів, зокрема про цілі та умови поїздки, а також інші деталі. Міністерство направило остаточну версію пропозицій змін до постанови про правила перетинання державного кордону громадянами України. Постанова номер п'ятдесят сім від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проєкт цього нормативного акта перебуває на погодженні органів державної влади відповідно до регламенту Кабінету міністрів. Міністерство зацікавлене в якнайшвидшому врегулюванні цього питання, щоб митці та медійники могли знову брати участь в міжнародних заходах на підтримку України та доносити правду про події в нашій країні. Рішення буде приймати уряд. Наголошуємо, що М К С К до цього часу лише надавало листи сприяння про виїзд за кордон представників культурної та медійної сфер. Рішення про дозвіл на перетин державного кордону є повноваженнями Державної прикордонної служби України. Умовою отримання листів сприяння було зобов'язання повернутися до України після завершення професійної діяльності за кордоном. У відповідь на численні порушення цього зобов'язання було прийнято рішення призупинити видачу таких листів. Надалі закликаємо до відповідального ставлення до державної підтримки міжнародної діяльності. Кожен випадок неповернення впливає не лише на окремих осіб, а й на можливість усієї культурної та медійної спільноти продовжувати свою роботу за межами України. Це шкодить репутації держави. Водночас інформуємо, що М К С К надає сприяння розслідуванню фактів можливого порушення законодавства чоловіками, які не повернулися в Україну. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України інформуватиме про подальші кроки після ухвалення нових правил. Дякуємо за розуміння.